На Кіровоградщині у колись занедбаній їдальні облаштували волонтерський хаб. В осередку майже усі жителі невеличкого села Калмазове, де мешкають зо три сотні людей. Разом в'яжуть сітки, шиють подушки та готують смаколики для армії. Як згуртувалися та про зірку фронтового меню – калмазівську кашу, наші журналісти розкажуть вам далі.
Село Калмазове за 150 кілометрів від Кропивницького. Серед мешканців переважно пенсіонери. Волонтерський рух організували від початку повномасштабного вторгнення.
Збіглося все село, і хто що міг, те й предлагав. Той бичка забив, той три свиню привіз. В общем, у нас вийшло, що хлопці дали три свині і бичка, і оце ми всім селом зібралися. Перший раз, да, і дрова пиляли, бо треба було на чомусь робити. Мабуть, тони 4 оце ми відправили тоді. Це перший такий був у нас. А тоді вже, звісно, пішло потрошки, потрошки, хто що може.
Хаб підтримки працює у колишній шкільній їдальні. Після закриття школи вона роками стояла пусткою. Селяни зробили у приміщенні ремонт та облаштували альтернативне опалення.
Тут і криша текла, і стеля була, мало не впала. Але завдяки нашим трудолюбивим людям і щедрим склалися грішми. Ми знали, що нам прийдеться довго тут робити, і ми почали ремонт робити.
На толоку збираються щонайменше тричі на тиждень. Городи та господарство на заваді роботі не стають.
Даже спішимо, ось раненько встали і спішимо бігом сюди. Щоб наші внуки і діти жили і не бачили цього горя.
У хабі плетуть сітки, шиють подушки у спальники та для поранених у лікарні. Матеріали зносить все село, говорить Валентина Шульга.
Косточки вони називаються до ну, пораненим бійцям. Хто ріже оцей відходи отакі, розбираємо іграшки, поролон ріжемо.
Скільки нашили і наплели, вже й не порахують. Скажіть, будь ласка, скільки вже метрів сіток сплели? Рахували?
О, ні, в метражах ні. Це точно, що ні. Ми тільки не рахуємо, сплели та й забрали, то ми не знаємо толку.
А ще волонтери збирають металобрухт на буржуйки для армії, в'яжуть шкарпетки та готують смаколики для захисників. Зірка меню – каша по-калмазівськи за власною рецептурою.
Ну, ми різні робимо. І горохові, і пшеничні, і гречані. Що яка крупа, яку нам подарують, то ми сюди й кладемо.
А це риба з місцевої річки. Для військових її ловлять тутешні рибалки. У банках плітка, верховодка, карась і щука, показує Володимир Кришко. Як річка називається?
Чорний ташлик.
І що там за риба водиться?
Там різна. Скільки хоч, скільки є, тільки не вся ловиться. Макухи треба кидати.
каші якоїсь.
А напередодні зими актуальні вітамінні суміші.
Лимон, мед і імбир. Це все перемелюємо ми на м'ясорубку і потім все змішуємо і фасуємо по баночках.
У волонтерській спільноті є й ті, чиї рідні на фронті. Серед них батько захисника Сергій Чикрижов.
Як він дзвонить, каже, що там їм привозять теж якісь смаколики хтось, то ми ж думаємо, що наші смаколики теж комусь будуть в пользу підуть.
Пісень за працею не співають, а дочекаються перемоги, влаштують святкування. Ділиться Галина.
Ой, спілкуватися ми спілкуємося, але пісні не співаємо, не до пісень нам.
Не співається?
Ні. Аби тільки дав Бог, щоб перемога стала пошвидше, щоб люди.
Тоді зберемося тут, сядемо і будемо відмічати перемогу.
Да, всім селом нам допомогти.
Зібрану допомогу сільські волонтери передають у Кропивницький, а вже звідти її везуть на фронт. Цього разу калмазівську кашу передали захисникам на Харківському та Донецькому напрямках. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».